Сьогодні в обласному центрі дитячої та юнацької творчості відбувся щорічний п'ятий Кіровоградський Єврофестиваль 2014, приурочений святкуванню Дню Європи.
Це моя Європа! Завітай у мій дім!
Доброго дня, скажіть, будь ласка, чи багато дітей у цьому році приймає участь у Єврофесті і наскільки цікава робота?
Добрий день. В цьому році в нас 400 учасників, це тільки саме вихованці євроклубів. В цьому році традиційними вже є презентації діяльності євроклубів, презентації країн Європи, майстер-класи, робота інформаційного майданчику, майданчику європейської красуні, де можна зробити зачіску, фейс-арт, майстер-класи ужиткового напрямку і образотворчого напрямку. Новим, що є в цьому році, це квест-гра.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, який навчальний заклад ви представляєте і що сьогодні цікавого було на квесті?
Ми представляємо Кіровоградський облкомплекс, гімназія, інтернат, школа мистецтв. Ми пройшли вже майже всі станції і хочемо сказати, що це було дуже цікаво та захоплююче для нас. Дуже ми дізналися багато цікавого на першій станції, де нам розповідали про торгівлю людьми та спілкувалися з нами щодо цієї теми. Також дуже цікавою для нас була спортивна станція і ігровий майданчик, не дивлячись на те, що ми у спідницях, але нам це дуже сподобалося. Взагалі-то ми б хотіли сказати, що ми вважаємо, що всі станції є цікавими та захоплюючими.
Ти не один, повір, що тобі пощастить, бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа.